Щорічно восьмого травня Україна вшановує пам'ять усіх, хто загинув у Другій світовій війні. У цей день ми згадуємо мільйони жертв і дякуємо за мир тим, хто виборював його ціною власного життя. Саме до цієї дати в Кременчуці у сквері імені Олега Бабаєва встановили символічну квіткову композицію з червоних маків.
Кременчуг помнит.
Кременчук пам'ятає загиблих героїв, мирне населення, які загинули під час Другої світової війни. На честь цього в нашому сквері встановили квіткову інсталяцію з маками. Вічна пам'ять всім загиблим.
Червоні маки – міжнародно визнаний символ пам'яті про жертв війни. У Кременчуці він став ще й частиною міського мистецького середовища, яке підтримує дух пам'яті, вдячності та надії.
Разом колективно з благоустроєм Кременчука ми вирішили встановити маки, а саме це було вчора, восьмого травня, до такого нашого важкого дня, що переживає весь світ, вся Україна. Ми вирішили встановити маки саме на цій прохідній зоні.
Інсталяція виготовлена з якісних штучних матеріалів, створена працівниками комунального підприємства «Благоустрій Кременчука». Вона не лише нагадує містянам про трагічні сторінки історії, а й прикрашає міський простір і дарує позитивні емоції.
Хочеться вносити такі приємні нотки в наше місто, щоб і ці акценти були приємними для містян, тому що ми вчора хотіли самі вечором сфотографуватися, але місця не було, було все майже, знаєте, отак черга стояла. І на це приємно дивитися, що ми можемо людям робити задоволення. Ми висаджуємо квіти, ми саджаємо дерева, а тепер і внесли такі елементи декоративні саме для гарного настрою наших містян.
Нам вдалося поспілкуватись з кременчужанами і дізнатись їхню думку щодо цієї квіткової композиції. Більшість містян висловили підтримку такій ініціативі, підкреслюючи її важливість для збереження історичної пам'яті та створення затишної атмосфери в місті.
За это нельзя.
Про такі речі не можна забувати. Наші пращури відстоювали наше життя, і ми маємо про це пам'ятати. Нормально відношусь до інсталяції. Все, що позитивно, те добре.
І цвіти положили, квіти положили, дуже правильно. Ну, дай Бог, щоб там закінчилося, то ще правильніше буде.
Квіткова композиція з червоних маків прикрашатиме сквер імені Олега Бабаєва до чотирнадцятого травня. Тож не втратьте нагоди побачити цю символічну та естетично привабливу інсталяцію на власні очі. Вона не лише нагадує про героїчні сторінки нашої історії, а й дарує місту особливу атмосферу пам'яті та краси. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.